Наближається той день, коли ваш малюк вперше увійде в шкільний клас. І зараз ви хвилюєтесь. Перед багатьма батьками стоїть важкий вибір – відправляти дитину до школи чи залишити ще на рік у садочку. Багато батьків турбуються про те, чи готова їх дитина до школи в інтелектуальному плані. Найбільш важливою складовою готовності до шкільного навчання є психологічна. Що повинен вміти майбутній першокласник? Самостійно обслуговувати себе, користуватися ножицями, займатися самостійно справою, що вимагає зосередженості протягом 30 хвилин, складати розповіді за малюнком не менш ніж з 5 речень, малювати, розфарбовувати, збирати розрізану картинку не менш ніж на 5 частин, порівнювати, виключати зайве, робити висновки, розуміти та точно виконувати словесну інструкцію. Що повинен знати майбутній першокласник? Дату свого народження, власне прізвище, ім'я по батькові, дані батьків, назва міста, країни, в якій живе, домашню адресу, домашні та дикі тварини, пори року, їх послідовність, розрізняти різні частини доби, кольори, назви основних геометричних фігур, мати просторове уявлення право-ліво, вгору-вниз, під, над, між та інше. Основні узагальнювальні поняття – меблі, посуд, одяг, рослини, транспорт, професії і так далі. Чим більше дитина спілкується вдома з батьками та з друзями, тим легше їй адаптуватися у школі. Читайте казки, відвідуйте театри, музеї, виставки, гуляйте на вулиці. Дитина в цьому віці дуже швидко втомлюється від одноманітності. Змінюйте види діяльності кожні 15 хвилин. Виконуйте розвивальні вправи, граючись, не називаючи це уроками. Запровадьте вдома режим та візуально його оформіть. Плакат, магнітна дошка, зрозумілим для дитини розпорядком дня.
Працюйте з дитиною на розвиток її пам'яті, уваги, мислення та бажанням пізнавати світ. Для цього існують спеціальні ігри, головоломки, домашні маленькі експерименти тощо. Зі вступом до школи в житті дитини з'явиться людина більш авторитетна, ніж батьки. Ваше завдання – сформувати у дитини шанобливе ставлення до вчителя. Пам'ятайте, що особистість першого вчителя – один із найважливіших критерій у пошуку школи. Під час вибору школи керуйтесь не принципом престижності, а принципом зручності для дитини, розташування біля дому, прийнятності навантаження та кількості учнів у класі. Чим менше страхів та переживань у батьків, тим легше дитині адаптуватися до ролі першокласника.